Нідерланди готують нас до того, що на сімдесят дві години ми можемо лишитися без світла, без опалення, без інтернету. Ця програма називається Denk vooruit. Впевнена, що ви вже отримували листи із попередженнями. Але я хочу наголосити на тому, що, мої хороші, коли у вас не буде світла, інтернету та Google-перекладача, як ви зможете пояснити, що вас турбує, як ви зможете зрозуміти команди, які будуть вам віддавати люди, куди бігти, куди ховатися. Для цього вам потрібна хоча б базова нідерландська мова. Нас попереджали насправді ще з літа, але тільки зараз ми отримали офіційні листи. Тому у вас, я сподіваюся, ще є шанс, і протягом двадцяти уроків ви можете вивчити базову нідерландську мову та не загубитися у цій країні. Не думайте, що ви легко зможете втікти. Так, як ми зробили в Україні, це не означає, що буде точно таке саме. І по-друге, ми не знаємо, що буде з літаками. Ми оточені морем у Нідерландах. Тому мова нам потрібна для того, щоб зберегти собі життя.